О, воно злиплося, дівчатки.
Ого.
Доповнити наше з вами відео і протестувати ось цю підводочку. Будемо її порівнювати з тою, котру ми вже попробували.
Давай мясо!
У, прям такий насичений маркірочок, слухайте. <laughs> Попередньо перед стрілочкою ще додатково нанесемо рожевий такий нюдовий відтіночок. І давайте наносимо вже стрілочку. Мені не дуже подобається оця от підводка. В неї якийсь такий посохлий кончик, і для того, щоб виходив продукт, мені доводиться натискати, і саме тому от не буде, знаєте, дуже тоненького такого завершення. Не то абсолютно.
Це не так.
Ну і плюс відчувається, що да, він дуже швидко якось так посохне. Не знаю, стрілка взагалі якась ушльопська получилася.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
В стресовій зоні отут от вже є такі проблемчики. Мені подобається її колір, але саме нанесення це прям погано. Давайте намалюємо ще клювік. Я зазвичай з фетровими такими накінечниками як роблю. На них майже не тисну, щоб, знаєте, не було там заломчика, ще чогось. Тоді продукт нормально, рівномірно вилазить. І все окей, але не в цьому випадку, дівчатки. Тут прям воно поганюще. Єдиний варіант користуватися цією підводкою, це, знаєте, як Аріаночка Гранде, отак от наносить. І тоді, да, буде круто. Ну, не знаю, давайте робити друге око.